Сьогодні я до вас з ідеями проведення часу з дітьми, і не тільки, можна класно провести вихідні святкові дні. Я думаю, у вас, як і у мене, є додаткові іграшки, прикраси, гірлянди, які у нас вже не поміщаються в декор, але ми їх брали по різних скидках, бо було дуже гарно. Також в мене була прозора ваза, як ви бачите, і цю вазу можна наповнити абсолютно всім, чим завгодно. Єдине, що потрібно додати яку-небудь гірлянду на батарейках, щоб вона гарно світилася. У мене будуть ось такі буси і м, різні маленькі кульки. Мені сподобався саме такий варіант. Це перший такий декор ваза-підсвічник. Далі в мене був цілий набір таких більшеньких кульок, і я вирішила зробити такий віночок, в який всередину можна буде поставити свічку чи просто залишити як віночком. Перше, звичайно, гарячим клеєм склеюємо, робимо віночок. Добре, потрібно міцно склеїти, щоб потім можна було його декорувати. Після того, як клей застине, додаємо різні прикраси. У мене були буси. <laughs> Звичайно, я думаю, ви такі теж бачите, кожного січня купляємо якісь додаткові прикраси, які дуже гарні, нам пригодяться. Так само взяла ось такі квіточки з простору, і у мене вийшов дуже гарний віночок, мені дуже сподобався. Ну, тут я його ще доклею красиво, і вийшло з бюджетного декору така цікава прикраса, саме новорічна. І остання у мене була ось така е, картина, обклею її дощиком. Один у мене завалявся, Ліза, до речі, дуже любить дощики, хоча їх практично у нас їх уже нема, хоча раніше було багато. Обклеюю всю картину дощиком. А далі із цього самого дощика роблю свічку. Єдине, що скрутила його в два рази, щоб ялинка була більш пухнаста. І роблю довільно, як вийде, ялиночку. Бачите? І далі буду робити так само, брати якісь кульки, якісь бусинки і її прикрашати, щоб вийшла така новорічна картина, щоб десь поставити на поличку і прикрашати. Це можна робити не тільки з дощика, можна робити з кульок просто ялиночки, віночки, якісь композиції, просто потрібно взяти, можна навіть звичайний картон. Ось у мене також було багато ось таких маленьких золотих кульок. Зверху поставила таку зірочку, і у мене виходить ось така картина, плюс цікаве проведення самого процесу. Таких іграшок у нас багато, плюс можна з пластиліну різні поробки робити, тому, думаю, на святкові дні ми з Лізою займемося якоюсь такою цікавими поробками, творчістю. Вона дуже любить робити, і мені подобається щось таке створювати. Ось, цього разу вийшла така краса.